Те, що ми робимо невеликі перемоги, а не починаємо там із чогось великого. Важливіше для мозку усвідомлювати і відчувати невеличкі перемоги. І це, до речі, класний приклад. Кажуть, якщо ти починаєш займатися якимсь там новим видом спорту, шукаєш себе, хоч і спортом, чи в зал піти, чи плавати, не розумієш.
Угу.
Якщо за найближчий час, коли ти цим почав займатися, ти не отримаєш істинного задоволення, не переконуєш себе, мені потрібно це, а от пішов і кайфанув, в тебе не, не сформуються ці нейронні зв'язки, які тебе знову потягнуть в цей зал, і ти на морально-вольових, ну, протягнеш два-три тижні і, і все.
Угу. Не спрацювали синапси, тому біда.
Да, та, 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 та. І, зокрема, от на цьому банальному прикладі можна сказати, що, ну, блін, дійсно працює. Маленькі перемоги дуже важливі. Другий момент, коли ти займаєшся плануванням, і в тебе є ряд задач, і коли ти викреслюєш, оцей процес викреслювання зробив, зробив, відвідав, це оці невеличкі поступи.
Угу. Відвідав, що ти маєш?
Ну, там було зібрання заплановане, ти його відвідав, провів, чинс, зробив якусь гнучку задачу, там, відправив листа, я не знаю, щось реалізував, чинс. Цей момент викреслення – це якраз для мозку, щоб він відчував проміжний ефект задоволення.
Ендорфінчики. Ендорфінчики і дофамінчики.